Фіксую, це дуже важливе питання. Ви маніпулюєте, і маніпулюєте дуже, можливо, вдало для когось, але примітивно. Я ще раз наголошую, коли я буваю там на фронті, для мене зараз, при всій повазі до всіх військових, є військові, які в окопі, яких немає проблем з надбавками, фінансовим забезпеченням і так далі. І жодних скарг про це від них не було більше. Да, є проблеми від військових, які знаходяться в тилових частинах, дійсно, з яких були зняті надбавки, але я хочу процитувати словами пана Залужного, який сказав, мені потрібно триста тисяч там для тих військових, а не триста тисяч, він сказав так, тут, для цих військових. Хоча ще скажу, я маю повагу для всіх військових. Це одна історія щодо фінансування. Інша історія, давайте створимо робочі місця, давайте повернемо людей. Давайте. А давайте ми самі собі відповімо, а хто сюди приїде, коли ракети над нами літають? Ви зможете забезпечити безпеку цих людей, які тут присутні? І тоді сюди повернуться жінки з дітьми.
Не повернуться.
А?
Не повернуться.
Дивіться, я зараз продовжу. Жінки з дітьми, ті чоловіки, які встигли виїхати. Але тепер третє питання. Для того, щоб вони повернулись, ми повинні створити дійсно перше, і це визнають всі світові експерти, безпечна історія. Тобто Україна повинна бути безпечна. Друга історія. Так, на жаль, пройшло вже практично два роки. І давайте будемо відвертими і казати правду. Так, люди там соціалізувалися. І деяка частина вже там залишиться назавжди. Хочемо ми цього, не хочемо ми цього і так далі. Тому не треба чекати якогось економічного чи якогось іншого дива в нашій країні. Нам спочатку потрібно перемогти, виграти війну, а далі почати відбудовувати країну. І не маніпулюйте, будь ласка, з тим, що солдати не отримують фінансове забезпечення на передовій.
Я маніпулюю.
Ви про це сказали щойно.
Так вас, так вас монобільшість. Ухвалюйте програму, назвіть назву програми, назва програми по поверненню біженців.
Дивіться, ви про це сказали щойно. Ще раз кажу, все, дивіться,
Назвіть, ви ж монобільшість.
Ваш Мінськ два вже довів нас до цього.
спочатку потрібно нам перемогти.
Вас все ж... Ну зрозуміло, що перемогти ж.
Крапочка. А тільки після цього ми будемо кудись рухатись.
Я розумію, що перемогти, але теж не посилайтеся на хлопців з окопів, якщо ви забираєте з П Д В.
Дивіться, ви, ви маніпулюєте. Я посилаюсь на хлопців з окопів,
Я пропоную голосувати.
Ну, ніхто не спілкується, тільки ви спілкуєтеся, правильно?
з якими я постійно спілкуюсь. Не знаю, можливо, я вас там не бачив.
Ну так я з вами не запрошуйте, приїду, я теж вас не бачу там, де
Ну і все.
Я, я хочу ще сказати одну річ, я згоден.
я буваю.